Юля <laughs> належить до тих е, людей, для яких корупція – це те, до, до чого вони не мають доступ. Е, вплив на, на вона чудово розуміла, що е, найбільший вплив на подібні органи має президент. А вона тоді ніяк не могла стати президентом, і, і, і тому як, як, як прем'єр чи, чи як е, опозиційний політик, вона е, розуміла, що е, потрібно говорити про незалежність, маючи на увазі, ну, ідеологічно, незалежність від саме від, від вулиці Банкової. І тому вона це, ці заяви робила. Але знову, якщо аналізувати е, або відслідковувати логіку всіх заяв Юлії Тимошенко, то просто, ну, найхарактерніша для неї позиція, коли мова йшла там про парламентську чи президентську республіку, про якісь зміни, і знову, якщо її рейтинги говорили про те, що в неї є там шанси стати президентом, то для неї це була такою панівною ідеєю, я не знаю, чи досі вона її зберігає, але, але на минулих виборах все мені її найближче оточення казали, що вона просто як, як пороблена, нікого не хоче чути ні про які парламентські е, зміни, ні про яку реформу виборчу, тільки президентство. А мені здавалося б, що їй вигідно, їй, як і Петру Порошенко, було робити так, вони мали політичні сили, інфраструктуру, могли реально претендувати на якісь керівні ролі, але кожен з них просто марив ідею знову стати президентом.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.